У них немає жодного документу, який би посвідчує право власності чи право користування на ту земельну ділянку. Вони знайшли якийсь архівний документ тоталітарного режиму чи сталінський документ. Архівні документи на сьогоднішній день не є чинні. Ну, одним словом, там такий бардак робиться, що це. А вони на сьогоднішній день ці землі навіть не збираються передавати військовим. Хочуть, що ці землі беруть фонд державного майна, хочуть переоцінити і хочуть продавати інвесторам за кордоном.
І якщо так, то не вплинуло, а якщо інвестиційно в майбутньому, то вплинуло. Тобто вони з часом набирали до цінності. Але так як вони, ну, якби в нас заповідник створений, вони в заповіднику, то їх не можна <coughs> розборювати, нічого там будувати, єдине тільки скошувати траву під сінокіс. Тому тут це так, риторичне питання. 300 гектарів земель над кордоном, ставиш міст і фактично ти в Європі маєш 300 гектарів земельних ділянок. Це і для бізнесу, і так само для ведення сільського господарства, та будь-для чого. Так само для якогось природного, цього, ну, тобто для туристичного напрямку теж цікаво. Тобто, ну, це був хороший напрямок для потенціалу, для розвитку, але його забрали.
Вона не була в оренді. Там, в принципі, ну так, там болото. Ніяк не використовувалось. Ми ж прийняли рішення по поділу. Зробити документи не встигли. Планували її виставити на аукціон. Держава дала, а тепер одною рукою забрала.
Прокуратура зверталася у суди для того, щоб ці землі повернути в державну власність, адже вони безпосередньо прилягають до кордону, відтак перебуваючи в іншій власності або в оренді, могли ставатися такі ситуації, що просто безпосередньо біля кордону можуть перебувати люди, сільськогосподарська техніка. От, звісно, в умовах війни це становило небезпеку.